Сьогодні ви отримуєте допомогу, яку надали німецькі та українські віруючі.
Я дуже вдячна за допомогу, яка нам дуже потрібна.
Тим організаціям, які піклуються про утосівців. Дякую, дуже дякую за таку допомогу.
Ми скоро дождемось таки перемоги. І нам весь світ допомагає.
Я переселенец из Харькова. Вот меня поддержали. Спасибо большое.
Ми проживаємо в районі Чутівському. Мене звуть Наталія. Дякую.
Благодарим вас за помощь, помогаете.
Спасибі велике вам. Дай Бог вам здоров'я і всього самого найкращого, і мирного неба вам.
Підтримку матеріальну і таку допомогу. Від щирого серця дякую.
Дуже велика подяка віруючим Німеччини та України, що вони нам допомагають і миючими засобами, і засобами харчування, і усім, чим можна.
Дякую за поміч.
Большое спасибо за гуманитарную помощь, которую преподнесли сегодня.
Попри те, що в країні війна, про нас не забуваєте, допомагаєте нам. Хочеться вам сказати велике спасибі, всього вам найкращого.
Дякуємо за вашу допомогу. Ми без вашої допомоги, ну, дуже трудно нам жити.
Хочеться побажати здоров'я цим людям, які дали нам допомогу, проявили спонсорство, здоров'я і миру.
Харкова. Моя дочка інвалід першої групи по зору. Ми дуже вдячні полтавчанам, ми дуже вдячні УТОСу за допомогу.